Чернігівці зустрічали бійців з АТО. Днями відбулася чергова ротація колишнього батальйону, а нині роти спеціального призначення «Чернігів». 72 дні неподалік Мар'їнки поліціянти виконували завдання з виявлення терористів та сепаратистів, чергували на блокпостах, охороняли стратегічний об'єкт – дамбу Курахівського водосховища.
Завдання, які стояли перед нами, всі завдання виконані. Це охорона об'єкта, дамби так називаємої, і несення служби в автопатрулях, піших патрулях з дорожньою поліцією. Також був бойовий виїзд по бойовому розпорядженню сектора Маріуполь.
За словами бійців, побутові питання в повній мірі вирішити не вдалося, і допомога волонтерів залишається надзвичайно важливою.
Провізія під кінець трошки вже було так тяжкувато з провізією, так само, як і з водою. До нас приїжджали волонтери, жіноча сотня приїжджала. Приїжджала жіноча сотня з Миколаєва, приїжджав отець Сергій, які безпосередньо нам допомогли з харчами.
Ця ротація завершилась благополучно. Всі бійці повернулись до родин живими та здоровими.